Заключний футбольний матч першого кола сьомого туру чемпіонату Житомирщини зіграли на шкірянику Ф К «Бердичів» та «Звягель сімсот п'ятдесят». Вже на початку першого тайму новоград-волинці почувалися у гостях, наче вдома. Гострі атаки у ворота бердичівського голкіпера Панасюка почалися вже на перших хвилинах гри і тривали до кінця. Господарі поля навпаки, якщо і намагалися пройти до штрафної суперників, то мало не одразу втрачали м'яч. Саме цим і скористався один із гравців Новограду, забивши на сорок четвертій хвилині перший гол. Із рахунком в один нуль на користь гостей команди пішли на перерву. У другому таймі на допомогу нападаючому бердичівлян Дмитру Вакулі головний тренер Ігор Лисюк випустив Руслана Стукала, який одразу відзначився жорсткою грою, за що й отримав жовту картку. Та його гра принесла Бердичеву гол у відповідь суперникам – один один на п'ятдесят дев'ятій хвилині матчу. Зрівняв рахунок Сергій Данілевич. Варто зазначити, що упродовж цієї гри відчувалася напруга не лише між гравцями, але й між вболівальниками. Звягельських фанатів було зовсім небагато, та вони настільки гучно підтримували улюблену команду, що перекричали усю південно-західну трибуну. Останніх, до речі, у першому таймі майже не було чути. Можливо, і це вплинуло на гру бердичівських футболістів, які звикли до активної та відданої підтримки. Натомість фанати Ф К «Бердичів» щось не поділили із фанатами суперників, через що ледь не виникла сутичка. Допоки вболівальники обох команд з'ясовували між собою стосунки та викрикували непристойності на адресу суддів, Тарас Панасюк готувався відбивати пенальті, який вже саме заробив. сімдесята хвилина гри, рахунок два один на користь новоградців. Як не намагалися бердичівляни врятувати своє становище, їм це не вдалося. Переможцями поїхали додому гравці команди «Звягель сімсот п'ятдесят».
Саня, выходи, играем, Саня! Помогайте!